Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні ми знаходимося в Ужгороді, в житловому комплексі Квадрат. І буде у нас на огляді однокімнатна квартира 51 квадратний метр з досить гарним плануванням і чудовим розміщенням. Ми знаходимося з вами на сьомому поверсі, прямо по курсу вихід на терасу. В кінці відео буде також огляд самої тераси. На поверсі є ліфт, він їде чітко до вашої квартири. Тут знаходиться всього лише три квартири. Перша, друга та третя. Сьогодні у нас на огляді квартира номер 704, 51 квадратний метр, сьомий поверх, житловий комплекс Квадрат, місто Ужгород. І так, маємо вхідну зону. Вхідна зона досить простора та вмістка, оскільки у нас відстань між правою та лівою стіною більше як 2 метри, ми можемо гарно розмістити тут на всю довжину цієї стіни шафу купе. Також дзеркала і все на світі. Далі санвузол. Санвузол великий, більше ніж в стандартній комплектації. Тут 5 квадратних метрів. Розведено всю сантехніку. Ось такий вигляд має санвузол. Це чорнова квартира, нагадаю. Розведено електрику та розведено сантехніку. Також чистова стяжка з підлоги присутня. Далі холодна гаряча вода та каналізація на ванну або душову. В цій локації знаходитиметься або ванна, або душова. Далі холодна гаряча вода і каналізація для вашого умивальника. Також вихід на підсвітку на розетку. Далі холодна вода та каналізація для пралки. Вихід по електриці. І холодна гаряча вода, подача і обратка, і каналізація для бойлера. Ну і, звісно ж, унітаз. Тобто всі точки тут розведено для того, щоб ви могли вже заходити і робити ремонт, і не робити ніяких перепланувань по комунікаціях. Далі, велика кухня-студія. Кухня-студія у нас простора за рахунок того, що збільшено площу. Стандартне планування у нас іде 45 квадратних метрів, в даній квартирі у нас 51 квадратний метр. Також простору нам додають панорамні вікна, вікна компанії Nobilex, шестикамерні, дві камери з яких є енергозберігаючими. Показую вид з вікна. Зараз у нас вечір, за п'яту годину вже чудовий захід сонця. Ось такі види. Також ви можете залишати автомобіль на парковці і, якщо потрібно, дивитись за ним, але територія тут закрита, відеонагляд і охорона, в принципі, цілодобова, тому Переживати ні за що не потрібно. Заїзд і виїзд з комплексу обмежений. Ось така кімната. Панорамне вікно на всю довжину кімнати. Ось таке вид з вікна. Бачите, так? І маємо тут, в принципі, достатньо місця. Тут орієнтовно 19 квадратних метрів. Ось така чудова квартира. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і чудового настрою.